За керівником гуртка, який підійде до вас, спуститися в укриття. Добре? Бо ми розраховували на більше, що буде вас обіцялося прийти, але бачу, що для вас всіх хватить достатньо буде укриття того, що в нас є. Так, всім дякую за увагу.
І летить по світу людям всім на радість ця мелодія добра. Відчиняйте вікна, відчиняйте двері, стать добрішими пора.
Один мудрець сказав: краса рятує світ. Але уже давно, на протязі століть, панує інша істина свята. Наш світ рятує доброта.
Тому завдання в нас просте – нести добро від серця і до серця. Хай ця зернинка цвітом проросте, ви доброті відкрийте серце. Доброго дня усім, хто завітав сьогодні до нас.
Доброго дня! Давайте відкриємо свої серця доброті. Адже це слово зігріває, огортає теплом душу кожної людини, робить життя світлішим, радіснішим, особливо зараз, у такий важкий воєнний час. Любові, підтримки, розуміння, доброти потребує кожен.
Розуміючи це, ми зробили добру справу, організували благодійну акцію «Готуємось до школи разом», метою якої є привернення уваги громадськості до важливості якісного здобуття освіти та підтримки школярів, які постраждали унаслідок воєнної агресії Російської Федерації, внутрішньо переміщених, а також школярів, які перебувають у складних життєвих обставинах, аби підготувати їх до нового навчального року.
Усі охочі мали можливість доєднатися до доброї справи та подарувати дітям найнеобхідніші речі для навчання в школі. Це канцелярське приладдя, зошити, блокноти, ручки, прості та кольорові олівці, фарби, папір, лінійки, точилки та інше.
Попри війну, не всі діти мають можливість сісти за шкільні парти. Багато дітей покинули свої домівки, бо від їхніх шкіл залишилися лише руїни.
І на превеликий жаль, перший дзвоник для багатьох дітей не пролунає уже ніколи. Ми ніколи цього не пробачимо російським окупантам. Згадаймо хвилиною мовчання тих, хто загинув у цій страшній війні.
Діти України сьогодні зазнають наслідки війни, втрачають своїх батьків, змушені залишати рідні домівки. Але найстрашніше, коли у війні гинуть безневинні душі, їх називають білими янголами. Ця пісня присвячується дітям, які загинули від рук російського окупанта. Здригнувся світ і знову тиша, а мати десь маля колише, співає пісню колискову про те, яка земля чудова, а за вікном гудуть сирени, і бомби літаки несуть, летять з Росії нескінченно, щоб над дітьми вершити суд. Гинуть діти в Україні, в Бучі, Сумах, в Ірпіні. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, в Маріуполі, в Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини. Гинуть діти в Україні, в Бучі, Сумах, в Ірпіні. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, в Маріуполі, в Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини. А за вікном буяють квіти, та гірко на душі мені, бо в Україні гинуть діти, маленькі янголи землі. І доки ж будуть сльози литься, вам Бог Такого не простить. Молю вас, росіяни, схаменіться, свою війну жахливу зупиніть. Гинуть діти в Україні, в Бучі, Сумах, в Ірпіні. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, в Маріуполі, в Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини. Гинуть діти в Україні, в Бучі, Сумах, в Ірпіні. Як це можна пережити? Ви скажіть, скажіть мені, в Маріуполі, в Херсоні, наче у страшному сні, наші янголи маленькі муки терплять без вини. Повстанемо всім людом, що більше не стріляли, повстанемо всім миром, що більше не вбивали, бо сонце в небі синім для всіх на світі світить. Давайте жити в мирі заради наших діток.
Ми дякуємо усім, хто долучився до сьогоднішнього нашого заходу, організованого Скалатським будинком школярів, відділу освіти Скалатської міської ради, благодійному фонду «Скалат Громада добра», Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», добродійці Софії Магмет, яка одноосібно долучилася до акції.
Та ініціатору акції Підволочиському відділу поліції номер п'ять. Запрошуємо до слова інспектора Тернопільського районного управління поліції, старшого лейтенанта поліції Гаджієву Тетяну Вікторівну.
Шановні присутні, дорогі дітки, сьогодні хотілося б привітати вас з початком нового навчального року. Саме головне, що є така можливість, такий нелегкий час, все ж таки почати освітній процес. Оскільки наше майбутнє – це діти, і здобуття ними освіти – це є одним з найважливіших чинників і факторів. Також хотіла би звернутися до діток і зазначити, що обов'язково ніколи не нехтували повітряною тривогою, завжди спускалися в укриття. Бажаю вам Гарного освітнього процесу, натхнення до навчання, батькам терпіння, педагогам гарного навчального та, саме головне, спокійного навчального року. Усім нам мирного неба. Дякую.
Сьогодні саме наші діти зібрали нас сюди, щоб донести всім присутнім своє добро, людяність, гуманність, а в першу чергу допомогти разом. Бо ж ми українці, діти незалежної, незламної, непереможної України.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які
І борітеся поборете будь-які змови, і борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі.
І борітеся поборете будь-які змови, і борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Милосердя – це добро, яке не можна побачити, але можна відчути в наших серцях, справах, учинках, думках. Це не слабкість, а сила. Тому що доброта та милосердя властиві людям, які здатні прийти на допомогу. І в нашому місті є такі люди. Це волонтери благодійного фонду «Скалат Громада Добра». Дякуємо їм, вони найбільше долучилися до сьогоднішньої акції.
Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю, і тихо, наче у раю, по небу схилу пісня лине. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творить. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає.
Хто за минулим не жаліє, той віри в себе не згубив, той, хто хоч раз в житті любив, свою зорю тобі відкриє. І скільки тій зорі світить, не зна ніхто на цілім світі, тож треба вірити, любити і кожен день добро творити. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро, багато літ, нехай зоря твоя палає, даруй добро.
Вічною, вічною мрією людства завжди був мир на всій землі. Особливим прагнення миру є сьогодні, адже мир – це можливість спокійно вчитись, працювати, любити і поважати один одного. Мир – це впевненість у завтрашньому дні і у своєму майбутньому.
Там зорі не падають, їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі І сонце у чорній імлі, там люди загадують бажання єдине на світі, що більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі. Дитинство, що спалене, і міни у трави закуті, і дні наче марево, і сльози у сивих солдат. Доросліші стали ми, ми стали дружнішими люди, щоб вистоять, виплакать, витримать бій цей, усі ми постанемо в ряд. Хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі. Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі жити треба, одна земля й одне в нас небо, одна зима, одне і літо, нам разом в мирі треба жити. Хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.
Зараз іде війна, та основне завдання вас, школярів, вчитися, щоб вирости справжніми патріотами своєї держави, а також допомогти та підтримати воїнів Збройних сил України.
Запрошуємо вас усіх взяти участь у майстер-класах, які для вас проведуть наші керівники гуртків. Виготовлені вами вироби будуть передані нашим захисникам і стануть їм оберегом та підтримкою, як символ нашої турботи, любові та довіри.
І підтримуємо наших захисників добрим словом, гарною думкою і добрими побажаннями, щоб кожне наше сердечко вони відчули поряд з собою. А для цього ми виготовимо ангелів і виріжемо сердечка, на яких будуть написані побажання. І ми їм всім передамо волонтерами, щоб вони потрапили туди за направленням, щоб вони бачили, що ми разом з ними. Так що я прошу всіх діток вставати і підходити до столів.
У вишиванці свята й будні, моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, ви наші любі земляки. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячні, що ми народились в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячні, що ми народились в Україні. Волинь, Покуття, Чорне море, усі під небом ми одні. Дунай, Дніпро, Бескиди, гори, бо Україна це наш дім.
Звенять піснями буковинці, до Запоріжжя йде луна. Одна родина українці, це наша рідна сторона. Українці, ми єдина сім'я.
Друзі, єднаймося і не цураймося, бо Україна одна. Вічна й нескорена, з самого кореня, піснею квітне вона. Росами зрошені, трави не скошені, квіти в саду запашні. Де народилися, там і зродилися доньки твої і сини. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя, а на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя. Часу не гаючи, пісню співаючи, підемо в серці з добром. Хвилі підійме на те споглядаючи, батько наш сивий Дніпро. Так нам судилося, ми народилися у солов'їнім краю. Станем громадою, щирою правдою, землю шануєм свою. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя, а на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя.
А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя. А на небі сонце світить, ясним променем сія. Ти одна така на світі, Українонько моя.
Благодійному фонду «Скалат Громада добра», Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», добродіям, які одноосібно долучилися до акції, волонтеру та нашому незмінному звукооператору Роману Гуцалюку та ініціатору акції Підволочиському відділу поліції номер п'ять.
Дорогі діти! Дорогі діти, вітаємо вас з початком нового навчального року. Учіться заради себе та майбутнього нашої країни. Бажаємо усім нам мирного неба, світлих надій, упевненості у завтрашньому дні та довгих мирних років життя у квітучій Україні. Дякуємо всім!
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячні, що ми народились в Україні.